Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Карина. Сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять першого вересня вранці небо буде ясним і залишатиметься май-, таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять три градуси, а вночі одинадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцять першого вересня вдень на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, а вночі сім, е, градусів тепла. Передаю привіт всім своїм гру-, друзям і бажаю гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.